З чого почати приватизацію квартири? Добрий початок – це половина вашого успіху і половина справи. Найперше, це потрібно сходити у відділ приватизації вашого району та провести консультацію з фахівцями відділу приватизації. Друге – звернутися до юристів, які безпосередньо спеціалізуються на приватизації квартир. Третє – точно визначити кількість осіб, які будуть приймати участь у приватизації, тому що скупий платить двічі. Однією з найпоширеніших і найпрактикованіших практик, що люди просто економно беруть і приватизовують квартиру на всіх зареєстрованих у квартирі. Члени сім'ї, невістки, зяті, а потім бігають по консультаціях. З невісткою син розійшовся, дочка з зятем розійшлися, навіщо ми на них приватизовували, тому думайте, перш ніж щось робити. Бажаю вам успіху на вашому шляху. Якщо потрібні поради, будь ласка, завжди готові вам допомогти. З повагою, ваш адвокат Олеся Урлапова.